шістдесят дев'ять людей загинуло у Д Т П цього року на Прикарпатті. Поліція звітує про збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. На період реформи дороги у районах нашої області пантрує сорок поліцейських, а в Івано-Франківську цю функцію виконують патрульні поліцейські.
Нами проводяться відпрацювання території обслуговування на автошляхах. Зокрема, ми проаналізували, де стається найбільше автопригод. Намагаємося туди зараз скеровувати наряди поліції, щоб проводилась профілактичні, профілактична робота на, скажімо, найбільш аварійно небезпечних ділянках дороги.
Зросла кількість Д Т П за участі водіїв на підпитку. Відмовитись від чарки не змушують навіть нові високі штрафи.
Тепер людина, розуміючи, що світить їй штраф десять тисяч, понад десять тисяч гривень, він починає е, накручувати ситуацію, е, часто опирається діям працівників, часто такі ситуації призводять навіть до опору е, діям працівників, навіть до нападів на патрульних. За опір або напад на працівника е, правоохоронних органів передбачена кримінальна відповідальність.
Щодо Івано-Франківська, то патрульна поліція ініціює створення у центрі міста суцільної пішохідної зони. Для початку пропонують зробити ряд піднятих пішохідних переходів, рампів, аби зменшити потік машин.